Всім привіт! Я вчора вибрала знов смородини, поважила чотири з половиною кілограма. Така в мене є кошолочка, колись я її сплела з відходів. Просто так для цибулі чи картоплю там брати. Така старої ленти. І мені так класно вона знадобилася. Ну, тут треба правильно заправити ручечку. Взяла опять свою каструльку. Зараз я смородину перемию гарно. Сьогодні були в ягодах. Звісно, важко трохи було сьогодні, бо акумулятор розрядився, машину трохи по дорозі потягали, щоб зарядити. Забули світ виключити, пішли ягоди брати. Коротше, і довго були до п'яти часу вечора. Ну, таке. Раз на раз не приходиться, як коли. Ну і мені треба впорядкувати, поки вона свіженька. Я зараз її перемию і зроблю трошки по-другому. Смородину я помила. Зараз добавлю кружку води. Ну, тут, коли я мила, то тут по-любому ж вода стикає. То я трошки так, щоб вона потопилася, типа як притушилася, щоб ягодки стали м'які, щоб пектин виділили. Ну, я хочу зробити желе. Так. От отако. Так. І включаю огонь. Смородина почти кипить. Як гарно закипить, проваріть її п'ять минут. п'ять минуток, потім я покажу. Бачите, і повністю хватає кружки води. За що того, що ягоди милися, теж водичка постекала, бо інші люди льють пів літру, а інші отако заливають, щоб нібито поняло поверху, щоб було видно, отако, щоб водичка була видно. Дивіться, бачите, нащо? Я не знаю, наскільки та кружка, чи на двісті п'ятдесят грам, десь отакого. Так. Як гарно закипить, п'ять минут нехай вона так повариться. Потім я покажу. От я намила вже баночок. Не знаю, скільки пойде, скільки пойде, стільки й пойде. Так, зараз ставлю їх у мікроволновку. Що ти там? Бігом утьок. Смородинку длубаєш, да? Тут я буду укропчик сіяти. Я тут буду сіяти укроп. Трохи вибиваєш?
Отако. Уже дев'ять часов вечора. Звісно, ми його не вспіємо обрізати. О, бачиш, скільки ще землі. Тако.
Ну, то воно ж обтруситься це. Ну, що зараз присохне. І не.
Ну, хай вон поліже.
Його може так в ящички да, да, ну, положить просто тако, щоб воно тонким слоєм.
Ні, його зараз в ящички не треба ложити. Нащо в ящички? Його просто розложимо в темніше прохладне місце і все.
Ну то
Нащо в ящики? Просто дуже рідко треба. Оббивай тако це.
я тут убиваю кожну фігуру.
Я б тобі помогла, але мені треба за варення дивитися.
Надо помаленьку.
Отако гарнесенько кипить. Так, п'ять минут. Десяту. Значить, буде десять минут. І ми його забираємо. О! А яка красота! Головне її не переварувати. Тоді дуже гарний цвіт. Така малинова. Малина, малина така. Здох мій телефон, поставила на зарядку, павербанка підключила. Коротше так, все, п'ять минут покипіло варення. Смородина, це ще не варення. Взяла блендера і мені треба трошки перекидати. Така вона. Я хочу, поняли, перекидати, щоб мені було краще перебивати. Чого ти? О. Тако перекидаю трохи в миску окремо. Чого розлється, то вітру. За мене його ніхто не вітре. Так. Зараз гарно, гарно переб'ю і далі покажу. І гарно перебиваю все. Гарно, гарно. Так, стой, не падай. Сонечка, смородину я перебила. Тепер я додаю сюди назад у каструлю і ставлю знов на плиту, нехай закипить. Воно трохи тако булькає. Я буду засипати потрошку сахар да перемішувати.
Покажу зараз, <clears throat> налила одо я ще таку миску літрову, бо у мене не влазив сахар. чотири з половиною кілограма я надобрала в миску і мене якраз уліз сахар сюди на чотири з половиною смородини, чотири з половиною цукру. Така вона рідка. Я вже відео завтра, напевно, разом скину. Подожду, поналиваю баночки, вона постоїть до ранку, і я потім вже, вже побачите завтра. І все. І буде видно, яка в нас получилася варення. Ну, засвічує просто, цвіт гарний. А так видається, що темно. Така ото як на цьому. Не знаю тільки, як вона буде кипіти, що повна. Погано, що така каструля, щоб більше було б класно. Оце вона як закипить, то я її повару десять минут. І разом з тим буде п'ятнадцять минут. Поняли? Можна п'ятнадцять поварити. Нема різниці. Буде так добре і так добре. Отак вона помаленьку у мене кипить. Я її отако помішаю. О. Ще ж умудраюся, бігала, зробила стілажа у дровнику. До трохи перенесла часник. Переживала, щоб не втекла, але вспіла. О, тако. Пенка — це пектин, нічого страшного там немає. Вона потім буде її забрати. Да поїсть вону тарілочку ту перед тим, як наливати. Що будемо їсти. О, так воно в мене кипить, і я буду зменшувати, щоб воно в мене не вискочило. От уже і раночок. Добрий раночок всім. Покажу вареню. Ось стільки баночок у мене вийшло. Це полторачка, це полторачка. Три, чотири, п'ять, шість літрів. <laughs> Ой, Віталік щось там щолкає в телефоні.
Що?
А це те, що я ото надліла. Ось така, дивись, вона варення. Це вона навіть і п'яти минут не варилася. Ну, вона навіть не закипіла, я надобрала. Вона так. А це Ось таке варення. Так що варення класно получилося. Беріть так, готуйте. О, бачите, перевернула і держу, і нічого нема. <laughs> Віталік, дивіться, очі вирячив, думає, зараз як шубовсне, да? <laughs> Ой, гвалт, я втомлена. Що, в ліс, да?
Угу.
Чи ні?
Да.
Ой, боже мой. Де там уже сьогодні їх шукати ягоди?